Другу ніч поспіль протестувальники на вулиці Грушевського обстрілюють коктейлями Молотова бійців внутрішніх військ та "Беркута". Ті, у свою чергу, жбурляли в людей світлошумовими гранатами. Знову є поранені. Не припинялися сутички і вдень, 20 січня.
Станом на цю годину ситуація є контрольованою. Міліція утримується від активних дій, хоча потрібно розуміти, що за законом має повне право застосувати силу, це регламентує закон України про міліцію.
Міська адміністрація Києва нарахувала півтисячі агресивних демонстрантів. Більшість людей, утім, продовжує мирний протест. Група маніфестантів демонструвала і перед будівлею представництва ЄС в Україні. "Нам потрібна ваша допомога", скандують демонстранти. Вони вимагають запровадження санкцій проти української влади. Один із лідерів опозиції Віталій Кличко закликав усіх українців приєднатися до протестів.
Тут, у столиці, на Майдані. Влада стягує сюди бойців з усієї країни, але нас більше. І ми будемо разом. Сідайте в машини, маршрутки, автобуси. Ви потрібні тут, щоб перемогла Україна, а не Янукович.
Президент теж звернувся до українського народу.
Я закликаю до діалогу, до компромісу, до спокою в нашій рідній землі. Вірю в народ України, впевнений у мудрості наших людей і готовий служити державі і людям вірою і правдою.
Янукович знову пообіцяв скликати групу з регулювання ситуації. Однак мало хто вірить, що подолати кризу вдасться так легко.